Усім привіт! Сьогодні вже 27 січня 2025 року. Добрався на свій лісовий ізольований облітник для маточок F0. Кого будуть цікавити дані бджоломатки, будуть зимувалі на початок травня, десь на 10. І будуть маточки цьогорічні 25-го року. Бджоломатки дані будуть продаватися з паспортом та ополіткою. Кого цікавить, звертайтеся. Це не матки F1, по F1 поки я замовлень не приймаю. І також в наявності в цьому році будуть бджолопакети, комплектації 3 рамки печатного розплоду, обсижених бджолою, плюс хороша кормова рамочка, десь в якій буде кілограма 2-2,5 корму. І бджолопакет на 4 рамки печатного розплоду без кормової рамочки. Тари в мене немає і тільки самовивіз. Знаходжусь я Вінницька область, Могилів-Подільський район. І так, тема сьогоднішнього відео. Я вже хочу подивитися для себе, чи піднімаються бджолосім'ї вверх, тому що вони зимівлю в мене починали в більшості вуликах знизу. Подивлюсь вже, який об'єм бджоли, тому що вже буде більш краще видно по тій причині, що вона піднімається вгору. І привідкрию для вас наглядно ось декілька попідряд ось цих самих верхніх вуликів з бджолосім'ями, і ви наглядно також зможете оцінити ситуацію на даному облітнику. І заодно можете подивитися, які матки F0 будуть зимувалі на продаж, якої продуктивності. Так, ось перша сімейка, яку я відкрию. Ось така кількість підмору. Чому він тут є, я вам скажу в цьому вулику побільше, тому що по пам'яті повністю, тому що тут під'єднувалась до нього бджолосім'я, бо в даній, значить, була пропала матка, коли формувалися гнізда. І в ній було багато старої бджоли і багато трутня. Ось такий вони вигляд мають. Бджола однорідно жовтенька, як ви бачите, вони вгорі займають всі рамочки. Ось перейшов я до слідуючої, ту закрив, будемо дивитися слідуючу. Значить, по підмору, ось як ви бачите, ну, практично немає.
На даному облітнику всі сім'ї такі довольно хорошої сили пішли в зиму. Ось дивіться, така сімейка. Займає повністю всі вулички. Вже піднялись вони, скажімо, трохи до гори. Ну, клуб більше середини рамок, а далі тут корма. Так, закрию і відкрию слідуючу. Ось підійшов я до слідуючої, так я йду донизу цим рядом. Будемо дивитися, що у ній. Ось комарів якихось куча. Теж зимують. По підмору, ось дивіться, буквально декілька бджіл. Ось така бджолосім'я також займає всі рамки, ці ще поменше піднялись до гори. Так, зараз ми ось цю відкриємо. Подивимось, що в ній. Ось там декілька бджіл, то я ще що з рамок, з стінок десь попадав віск. Ось ця сім'я навіть поза. Ось дивіться, це крепка сім'я, видно, її пережав. Я не думаю, можливо, вже тут розплід почався, але такі буває попадають на даному точкові сім'ї. Ну, тепла я не відчуваю практично, можливо, чуть-чуть. Значить, давайте ще відкриємо ось цю. Значить, по силі сімей я сказав, що тут доволі хороші сили пішли. І такі, як ті сімейки попадаються, ще я раніше переглядав. Ну, мені попадались такі, що я бачу, що я їх пережав. Хоча вони там на 7 рамках були, але вони дуже були сильно там набиті, було багато бджоли. Коли ще по холодах я дивився, такі мінус 8 було, на такі попадав, значить. Тому ось такі справи. Ось ці теж доволі хорошої сили, ось так вони займають. Ну, чим сильніші, тим більше вони будуть розпускатися такою температурою. Тому що на вулиці, я не знаю, можливо, плюс 5 зараз. Так, закрию зараз. Значить, то я закрию. Давайте для наглядності ще відкрию 1-2. Тому що самому цікаво, що тут у них. Ось, як ви бачите, по підмору практично немає.
Будемо дивитися, що в даній сімейці. Ось так вона займає всі вулички, як ви бачите. Ось. Здоровий такий клуб практично до кінця рамок. Ну, бджола, як ви бачите, жовтенька. Так, закрию зараз. Так, ось перейшов я до слідуючої. Буду дивитися, що тут. Так, тут, бачите, виходила волога. Така кількість тут підморчику. Невелика, але присутні. Тут теж вони розповзлись, бачу, видно їм жарко. Ось бачите, просто всі рамки займають. Можливо, вони вже є розплід тут. І так, значить, такий підсумок підведу, що сім'ї я взиму вжимаю, не сильно, але вжимаю. Як ви бачите, по попередніх бджолосім'ях, значить, слабким це йде на користь. А от сильним бджолосім'ях їх немає значення, чи піджати, чи ні. Но якщо піджати, то це може їх спровокувати, припустимо, раніше на розплід ось такою теплою погодою. Тому що вони в піджатому стані починають розповзатися, можуть підняти температуру і почати, значить, матка сіяти. Тому є свої переваги в тому, що піджимаєш бджолосім'ї, також є недоліки. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.